Доброго ранку, друзі. Неділя, третій день нашого велосимпозіуму. Потихеньку всі збираються вже. Хтось вже буде виїжджати, їхати, хтось лахи потихеньку збирає.
Був типа Віктор, той, що на Килиманджаро, Діма, я, Костя з Аліною.
Але першу треба поснідати. Зараз каву буду варити. Кава вариться.
Прикопала.
Все, пальничок, ось моя кава. Турочку я з дому взяв. Зараз в мене по плану випити ось кави, вдягнути свої плавальні кальсони і піти прийняти ранкову ванну отам он у водичці Тетерева.
А що, дикарі? Експеримент. О, давай. Давай. Я хочу поекспериментувати одну хрень. Пробувати зробити.
Кава вже починає пахнути.
Буде хтось брати?
Зараз буде булькати. Так, кавуська готова. Заливаємо.
Монахи потім у-у-у вночі буде.
О, є. Хто як п'є, хто без цукру. Я одну цукру сюди вляпав.
Іди заверни, я не знаю, як завертати.
Так, потяляпаю, потяляпаю.
Все.
О.
Ріж сир.
Готово. Тепер по рецепту треба отако з кавою. Сюди отак іти, іти, спуститися до водички. О. Отак остати. І отаку каву смакувати. Отак п'єш каву, дивишся на воду, на горизонт, на скелі, які на горизонті. Краса. І вам смачної кави. Поки я п'ю каву, народ тут готує другий сніданок уже, мабуть. Лаваш з сиром і зеленню. О, яке воно. Мабуть, буде смачно. Тільки сир пролежав 2 дні під сонцем тут у нас в таборі, без холодильника. І з нього будемо готувати цей лавашик. Сподіваюся, з сиром все добре. Проблем зі шлунком і стравленням в нас не буде. Зараз спробуємо. Вирішив я ще плова вчорашнього взяти, поснідати. Огірочок домашній в квартирі на балконі вирощений. На балконі вирощений чи ні?
А? Это домашнее, не на балконе у меня, ну, дача есть.
Огірок на балконі? А. І лавашик. Зараз я лавашик покажу.
Не, огурцы это домашние, вот, ну, лук не домашний, а это огурчики домашние.
Ось о. Сирочок, зелень та краса. Всі голодні, всі хам'ячать. І я буду їсти. І ви, якщо голодні. Якщо не голодні, все одно їжте.
Але зраночку встаєш, з намету вилазиш, тако гарно.
Встаєш, вилазиш з намета там.
Виліз з намету, подивився і обратно заліз.
Ні, як для першого разу організація, ну, нормально, всі зорієнтувалися, в принципі, все було.
А, із недоліків забагато їжі взяли.
Не треба було додому по щось вертатися. А, да, до речі, да. Їжі реально забагато.
А я б сказал, что и огурцов разве что багато.
Пришлось все время сидеть и есть.
Лавашів багато.
Але наступного разу треба спланувати, що один бере картоплю, другий огірки, третій цибулю, моркву, щоб...
То все було сплановано, але кожен брав все одно.
Все було сплановано, але була самодіяльність.
Ну, где-то.
Побрали і те, що не просили.
Ярик воно взяв стільки сосисок і.
А треба, щоб конкретно було прописано, що ми готуємо, що ми їмо, і по цьому брати, щоб не було зайвого.
Ну, теоретично, от цей же список був, і я Ярику
Да.
Да, просто коли робили опитування, то дехто просто морозився.
скажу тобі.
Там багато хто писали, там, я згоден на загальний там казан і так далі, а пару чоловік морозився.
У нього вінок такий вкусний, що кисляк такий топовий.
П'ятниця це взагалі був, це топовий був день. І топовий вечір.
У всіх
Да,
У
були сирники.
порвались.
каждого свое настроение, у каждого.
Що з плюсів місце класно, що зразу і палатка стоїть, і можна йти купатися.
Ага.
І класно, що до магазину недалеко, да, реально. Вроді як і цивілізація, і в той же час природа, да.
І нема цивілізації, да, на краю географії.
Ну, да. А, мінус оси.
Ну, бо це туристи винуваті.
Ну, то природа. Загалом я задоволений. Ось і роз'їжджаємося ми. Завершується наш велосипедний триденний симпозіум. Я майже останній ходжу. З собою всі речі наші забрали. Галявину після себе лишаємо чистою. Навіть наступним відпочивальникам трішки дров залишаємо. А так, порядок. Тож ми люди чемні, відпочили, за собою все прибрали. І ви, коли будете відпочивати, обов'язково з собою все сміття прибирали. Що з собою привезли, те з собою і забирайте. А я їду додому, мені сьогодні кілометрів 50-55 крутити. Географ два рази одною дорогою не їздить, буду їхати іншою дорогою, не тою, що була в п'ятницю. А решті велосипедистів, хто крутитиме до Житомира, їм їхати десь 26 кілометрів. Тобто мені трішки далі. Оберу для себе нову дорогу, сам на неї подивлюсь і вам її покажу.
Попрощався я з житомирянами. Вони поїхали своєю дорогою. Я поїхав своєю дорогою. І знову ж таки у мене було декілька варіантів маршрутів на сьогодні. Перший варіант — тупо асфальтом через Чуднів крутити. Це б кілометрів 70 було. Але, ну, асфальт, нічого там цікавого не було б. І другий варіант — поїхати короткою дорогою через ліс. Тут хто знає, хто катав по цим місцям, можна Високу Піч об'їхати, дещо скоротити через Руденьку, село таке. І я спробую скоротити. Там, кажуть, є калабані, але після тих, що були в п'ятницю, мені вже нічого не страшно. Подивлюся, що там за дороги, і вам їх покажу. Починається моя коротка дорога. Поки що все непогано. Грунтовочка ж тут, чи воно грунтовочка з відсівом. Але їхати можна, їхати доволі непогано можна. Затінок, ліс кругом і такий от зелений коридор. Але це на початку цієї дороги, а далі може бути веселіше. Так, що нам тут робити? Спробуємо проїхати. Обережно. О, проїхав. Калабаня виявилася неглибокою. Тож, коротше, поки що їхати можна, а потім на іншому кінці цієї дороги, кажуть, лісовозами там величезні колії утворені, і на вічку там особливо не проїдеш. Йой, як же ж тут гарно! Дивіться, який коридор шикарний. Чудове місце. Отут же їхати не вдається. Колії занадто глибокі, ще є тут вода. Тож можна і пройтись. Так. Куди тут мені? Отуди полізу. Загалом ця дорога нормальна. Те, що було в п'ятницю, ну то просто жах. Теж величезні колії, але там ніхто не їздив, вона поросла травою. Купа води. Тут води практично немає, де-не-де зустрічається. Але машини тут їздять, дорога розбита. І єдиний мінус — це пісок. Мій вільчик грузне в піску і не вдається їхати. Якби не пісок, то її повністю можна проїхати. Але це добре, що 2 дні було. Ауч. Комарі, до речі, це теж мінус. Добре, що 2 дні було сонячно, тепло. Трішечки тут підсохло, якби Були дощі, або після дощів, я думаю, тут би набагато складніше було цю дорогу пролізти. Але знову ж таки, є узбіччя, і тут можна пролізти, пройти. Там, де я був в п'ятницю, там і узбіччя не було, тупо ніде було, ауч. Пролізти доводилося отако лізти, прокладати собі дорогу. Так що будете тут крутити, можете цією дорогою їхати, але якщо не буде дощів. Вийшов я на Троянівську дорогу і, в принципі, до того місця, де в п'ятницю я на цю ж дорогу, власне, виїжджав. Он, отам через дорогу бруківка, по якій я їхав дуже-дуже довго. І, власне, оце та коротка дорога, якою я в п'ятницю їхав. Потім я повернув отуди і крутив на високу піч. Отут, цією короткою дорогою від місця нашого табору мені вийшло 5 з копійками кілометрів до сюди. А якби я їхав через високу піч, то це було десь кілометрів 11-12. Тобто трішки зрізав. Непогано. Зараз мені їхати он туди і потім селами попетляю. Я там жодного разу не їздив, і це прекрасно, відкрию для себе нові дороги. І вже там селами попетляю і доїду до себе в село.
Мій м'ячик поламався, мій м'ячик заскрипів, до майстерні мене він запросив, і з посмішкою щирий майстер там зустрів, і пивом прохолодним мене він пригостив. Ровер хоч і старий, та я його любив, стільки нових вражень мені він подарив. На ньому свого часу багато де бував, і візли корів дорозі на ньому я втікав.
Так, 20 км я вже проїхав, ще залишається кілометрів 30-35, і їхати не надто вже легко. По-перше, що на вулиці так спекотненько, парко, а по-друге, 2 дні провести на такому собі симпозіумі, розслабончик, то трішечки організму складно прилаштуватися на вкручування, крутити педалі. Тож, так от, не лайтово виходить. Ну але що ж робити? Не лишатися посеред поля отом. Треба вже докрутити, так що погнали далі.
Якщо вдома тебе все дістало, ти самотність обрав за мету. Відпочити тобі необхідно і розвіяти втому свою. Двоколісно швидше дістань ти, приведити його до ладу.
І мерщій у дорогу рушаймо, кілометри крутити в поту. Хай дорога легкою не буде, доведеться багато крутить, але ти це все подолаєш, від хандри тебе попустить. Бо катушки завжди є корисні, універсальними ліками є. Вони від нудьги загартують і повернуть у русло тебе.
Дорогою у селі, здається, Слободище. Побачив колодязь. Зараз гляну, що там за вода. Можливо, наберу собі водички, поповню запаси, бо вода закінчується. П'ється в дорозі дуже багато, бо жарко, парко. І водички хочеться багато. А ще б було крутіше зустріти магаз і в магазі взяти собі щось шкідливого і солодкого. Сподіваюся, все ж таки магаз буде, бо я вже скільки? 3 чи 4 села приїхав і жодного магазу не побачив. Або закрито, або нема. Може, я не знав, що він там є, пропустив десь повз. Тож спробую набрати всю в колодязі водички. Ну, не знаю. Відро сухе. У воді щось плаває. Мабуть, не варто. Все ж таки, бо якщо колодязь брудний, то можна зробити собі тільки гірше. Поїду далі шукати магаз або якусь іншу криницю. Якщо нічого ніде не буде, то є ще один варіант, як роздобути водички. Це попросити когось з людей. Або на вулиці когось зустріти, або до когось постучатися і попросити води. Все ж таки мені пощастило. Тут у селі знайшов я магаз, піднявся на горку і одразу був магазинчик. І приємний такий магаз, все є, навіть термінал є, і прохолодне все, водичка, коротше, взяв собі квас, взяв собі кваску. Так, це квас, так що не подумайте нічого такого. Кайф. Хотів взяти коло, але, на жаль, не було. Було сітро на розлив холодне. І квас. Взяв квасу. Взяв також зараз у фляхи налив водички і морозинку.
Ми вийшли на На перший наш пригод зібрались на 3 дні в похід. Намети ми взяли, відра води взяли, і гречки ми мішок взяли. Стартуємо з тобою, а денщик каже: ой, важкий я для таких доріг. Пробилось колесо, і рама тріснула, порвався десь ланцюг в селі. Бо багато на двохсотку ми з тобою речі взяли. Бо багато на двохсотку ми з тобою речі взяли. Якби речі взяли по мінімуму ми, то не було проблем у нас. Хребет крутити ми повинні на легку, але півтони ми везли.
Проїхав я вже 50 кілометрів, мені залишається щось до 10, мабуть, не так вже й багато. Я буду вдома. Їду по карті. І як завжди, щось я не впевнений, що карта туди мене веде, тобто туди, куди треба. Тому що дорога ґрунтовочка в полі повернула праворуч, а я отако їду по такій напівдорозі, поїхав прямо. Ну, карта показує, що мені туди, я туди їду. І зараз маю виїхати в Гардишівку, це передостаннє село перед моїм селом. Якщо ця дорога мене приведе, то буде супер. А взагалі цікавий маршрут сьогодні вдався. Були і асфальт, і ґрунти, і щебінь, і бруківка, і відсів. Все було. І рівнинні доріжки були. Були і підйоми, і спуски, і дуже мальовничі краєвиди були. Я задоволений, що я вибрав саме цю дорогу сьогодні. Вона вартує того, аби її проїхати. Коротше, кудись не туди мене навігатор завів. Тому що ось я. Ось. Та йолки-палки, розвертайся. О. Дорога показує мені туди. Але туди дороги нема. Я не хочу туди лізти, коротше, треба якось шукати іншу дорогу. Попнувся я назад. Добре, що я не так далеко в ліс заїхав. Здається, знайшов я дорогу. Трошки попетляв, пошукав. Ось звідтіля я приїхав. І здається, мені отуди їхати. І що цікаво, по карті.
Так, де тут я? Я отут десь, да, ось я по карті. Тут не видно взагалі, що є якась водойма, ну все, ставки. І все, ставки закінчуються, більше ніде нічого немає. І тут нема нічого. Пусто. Але на місцевості є долина річки. Схоже, це та сама річка, що через моє село протікає, Гнилоп'ятка. Просто неймовірної краси долина річки. Плавні. Бачу багато дикої птиці. По-любому і риби тут повно. Коротше, дуже красиве, неймовірне місце. Але на карті не показано, що тут є водойма. Жесть. Так. Далі там чути крики дітлахів, значить, цивілізація поряд. Поїхав я до цивілізації. Друзі, я доїхав додому. Все нормально, без пригод, все добре. Загалом проїхав 55 кілометрів. Про дорогу я вже розказав, яка вона була. Останні 4 кілометри то взагалі ідеальний асфальт. Так що все чудово. А, до речі, заїхав в магаз, взяв додому ще хлібчика і кваску випив. Якщо вам сподобалось це відео і, в принципі, попереднє відео з даної серії пригод, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте і всім спасибі за увагу. Всім до побачення.